Сьогодні смакуємо молозиво. Для самих нетерплячих коротесеньке відео. Що таке молозиво? Це запечене в печі наші до появи коричневої шкоринки смачнюще перше молочко. Для молозива, повторюю, годиться лише перше молочко до двох-трьох днів, не більше. Елементи молозива можуть зустрічатися ще десь до тижня після отеління тваринки. Виходить смачнюще молозиво, яке ми з вами куштуємо сьогодні, яке ми принесли сьогодні і яке ми будемо сьогодні з вами смакувати. Подивіться, яка в ньому консистенція. Підніс вам підкладаю. Оператора немає, вибачайте. Отак. Ой-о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 й. Це вершки, морозиво, якийсь незвичайний смаколик, якийсь крем смачнючий. Все в одному флаконі. Це так смачно, це такий букет. Я ж кажу, це один із небагатьох смаколиків, який хочеться, щоб він не закінчувався. Ніколи. Їжте молозиво.